Далі до найактуальніших міжнародних новин перейдемо і їх будемо обговорювати із нашим гостем на телефонному зв'язку. З нами політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак. Пане Олеже, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
От, власне, стежимо сьогодні за проміжними виборами у Сполучених Штатах Америки, і навіть лунають різні думки з цього приводу щодо тих результатів, які будуть, ставлять здебільшого зараз ставку на перемогу все-таки республіканців. Попри те, Білий дім обіцяє Україні підтримку Сполучених Штатів Америки незалежно від результатів виборів. На ваш погляд, чи дотримуються вони цієї обіцянки? Тому що ті заяви, які там на мітингах лунають про те, що за республіканців українці не отримують ні копійки і так далі.
Дивіться, ситуація насправді і плюсова, і мінусова, бо є певні ризики. Допомога Україні, в принципі, на жаль, стане заручником внутрішньої конкуренції між республіканцями і демократами. Коли одна з партій, скажімо так, заявить про пріоритетність своєї ролі в цьому процесі, це автоматично запускає бажання атакувати і критикувати ефективність. Зокрема, демократи, які намагаються українське питання використовувати як елемент в передвиборчій боротьбі, як демонстрацію там інтересів Сполучених Штатів Америки і реалізацію. Лідер, до речі, республіканців в Палаті представників Кевін Маккарті вже ж казав, що Україна більше не може розраховувати на порожній чек. Ці заяви, вони, в принципі, пов'язані з передвиборчою кон'юнктурою. Але є декілька але оптимістичних, які я зараз хочу розставити. По-перше, серед членів республіканської партії є багато тих, хто обіцяють продовжити надавати підтримку Україні. А в деяких випадках навіть закликали адміністрацію Байдена зробити ще більше. Наприклад, лідер республіканців в Сенаті Мітч МакКоннелл. Друге, призначення такої допомоги не має зворотньої дії. Тобто всі раніше виділені кошти, зарезервовані попередньо, будуть спрямовані на допомогу Україні, в тому числі і програма Ленд-Ліз. Третє. У Білого дому, у самого Байдена, є механізми надання фінансової воєнної допомоги без узгодження з Конгресом. Іноді це не є обов'язковим, але трампісти, у випадку, якщо сьогодні отримають більше голосів, ніж очікується, вони, звісно ж, будуть педалювати це питання і в піку демократам і адміністрації Байдена закликати скоротити цю допомогу. Хоча це не є критичним для нас сигналом. Ну і ще є моменти. Ви знаєте, що в планах Байдена схвалити законопроект про допомогу Україні на 23-й рік до кінця року.
ще з чинним Конгресом. Ну і не забувайте, що американська громадська думка, незважаючи ні на що, зараз прихильна до України. Останнє опитування Reuters Ipsos, 73% американців вважають, що США мають продовжувати підтримувати Україну, навіть незважаючи на ядерні погрози Росії.
Ну, власне, будемо сподіватися, що дійсно ця підтримка буде залишатися не тільки незмінно, але й буде нарощуватися. Ну і, власне, ще одна важлива зустріч нас чекає наступного тижня. Це зустріч Великої Двадцятки. Участь України фактично була невідомою до сьогоднішнього дня, адже стало відомо фактично за кілька хвилин до нашої з вами розмови, що Зеленський таки візьме участь у саміті Великої Двадцятки. Швидше за все, це буде онлайн-формат. Хоча, попри це, раніше говорили в Офісі президента, що Україна участі не буде брати, якщо на зустрічі Великої Двадцятки на саміті буде Путін. Перед тим з'явилася інформація, що Америка саме хоче бачити Україну на цьому саміті. Чи саме Штати вплинули на рішення, на ваш погляд, чи що змінилось?
Ну, а насправді ситуація з приводу G20 ще мало відома, оскільки, розумієте, Україна ставила свою позицію в залежності від участі Російської Федерації. На даний момент до сих пір не є відомо, чи буде присутній Путін, або якщо буде, то яким чином безпосередньо. Точно вже є заява Білого дому про те, що Байден не збирається зустрічатися з Путіним за будь-яких обставин на полях саміту G20. Українська тема буде провідною темою, оскільки поряд з нею пов'язана ядерна тема, продовольча тема, архітектура нової системи міжнародних відносин і міжнародної безпеки тощо. Тому без України, в принципі, ну, без виступу Зеленського на цьому саміті українську тему обговорювати буде неправильно, нелогічно, не зовсім об'єктивно. Тому, напевно, участь України продиктована самою необхідністю розв'язання українського питання, в тому числі в контексті загального континентальної європейської системи безпеки. Але, знаєте, журналісти і експерти, вони ж все ж таки деталі хочуть бачити, вони хочуть там якісь такі моменти, які викликають певну інформаційну привабливість. І у випадку, якщо було присутній Зеленський і Путін, то, ймовірніше, могла бути йти мова про посередництво, про їх зустріч, але зараз це виключається. Виключається чому? Тому що є заява Макрона, про те, що тільки перемовини з Росією можливо тільки якщо цього забажає Україна. Є заява Джейкоба Саллівана, який був в Києві нещодавно з приводу спочатку деокупація, потім будь-які предметні моменти і переговори. І після цього стає зрозумілим, що в принципі західні країни, західна цивілізація, вона трималася в позиції не йти на поступки до Володимира Путіна. А значить, Путін, реалізуючи десь 10 жовтня серію шантажу, ядерного шантажу, масованих ракетних обстрілів України, залякування ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, Каховській гідроелектростанції, все це не спрацювало. Те, на що працював Путін останні більше ніж півтора місяця, не спрацювало. І, звісно ж, присутність Росії в такому випадку викликає великий, великий знак питання. Тому я думаю, що український президент виступить, він донесе до лідерів деяких країн G20, які до сих пір займають нейтральну позицію, а це Бразилія. До речі, там новий президент Луї да Сільва, соціаліст, хоча є певні, скажімо так, питання щодо його позиції по відношенню до конфлікту в Україні, але все ж таки є шанс навернути його позицію в руслі більш виваженої по відношенню до України. Це у нас Індія, це у нас, звісно ж, Китай. І здатність донести певні меседжі до цих лідерів для нас надзвичайно важливо. Це поки головний контур, наша головна стратегічна мета на цьому саміті.
В режимі онлайн можна буде це зробити, достукатися до тих нейтральних ще країн? Чи, на ваш погляд, все-таки офлайн зустріч була б більш ефективною?
Моя думка така, що б я там радив президенту України на рівні там безпосередньо зовнішньополітичних радників, я, звісно ж, порадив би бути присутнім. Але, напевно, є певні міркування особистої безпеки, є певні міркування національної безпеки України. Ви знаєте, що президент займає досить жорстку позицію по відношенню до того, щоб не покидати Київ і не покидати Україну навіть в умовах таких серйозних зовнішньополітичних зустрічей. Як правило, наприклад, останні візити в європейські країни здійснює прем'єр-міністр чи міністр закордонних справ. А цей саміт, він, звісно ж, вимагає присутності президента. Тому онлайн-формат є максимально вигідний зараз, максимально можливий з точки зору якраз тої ситуації, яка є на території України. Не забувайте, що у нас не все на фронті, продовжуються досить серйозні бої. У нас складна ситуація в Луганській області біля Білогорівки.
У нас Бахмутський напрямок кривавий, і у нас складна ситуація по Херсонщині, де триває звільнення і де відбуваються бойові дії. Тому відсутність президента в таких умовах, в цих трьох критичних точках на фронті, ну, напевно, було б дійсно неправильно.
Щодо участі Путіна, дійсно, ви зазначали, що поки не зрозуміло, який це буде формат, але якщо згадати події минулого тижня, українське МЗС закликало країни відкликати запрошення Путіна взагалі на цю зустріч. Чи є реальним такий розвиток подій?
Дивіться, я належу до тих експертів, які вважають, що з цим товаришем в лапках потрібно говорити. По-перше, це фактично дає йому привід знизити ескалаційний тон і наміри, хоча б принаймні публічно. Тобто, коли з ним розмовляють, є певна пауза, яка дозволяє або нам перегрупуватися, або зміцнити нашу систему протиповітряної оборони, що, власне, вчора говорив президент України, не 100% поки що, але вже прийшли нові системи ПВО. Це є дуже-дуже доречно. Тобто тактично розмови з Путіним вигідні. Стратегічно всі учасники цих перемовин розуміють, що досягти компромісу і консенсусу в цьому цугцвангі неможливо. А це цугцванг насправді. Бо Путін вже не забажає публічно поступатися окупованими територіями. Ну а для України в її визнано в міжнародних кордонах, ну це нонсенс, позиція чітка президента і влади Української Верховної Ради також. Тому в даному випадку і на Заході це вже, я думаю, більш-менш провідні країни все це зрозуміли.
А на ваш погляд, як ви прогнозуєте події? Путін таки наважиться полетіти до Індонезії і залишити свій бункер у Росії? І чи, власне, не боїться він того, що буде відбуватися на цьому саміті, і ізоляції від світових лідерів, публічної вже?
Ні, він не полетить. Для нього важко давались саміти на території Центральної Азії, зустрічі навіть з Ердоганом останні, де неочікувано фактично сталася певна розсадка, яка символізувала приниження позиції Росії і Путіна особисто. А ви ж здогадуєтесь, як будуть себе вести лідери провідних держав США, Канади, Франції, Німеччини. Якщо він захоче бути в комфортному полі Сі Цзіньпіня чи прем'єр-міністра Індії Ердогана, ну, лише за наполяганням, наприклад, лідерів цих країн можна буде уникнути, Путіну міг би уникнути певних форм якоїсь дискредитації чи приниження, але я думаю, що західні країни на це не підуть. Якщо б навіть уявити, що Путін їде на саміт, то тоді у нього будуть чіткі запевнення і чіткий розрахунок показати публічну ситуацію розподілу світу на два полюси. Західний, наприклад, східноазійський, де він буде тулитися до Китаю, до Індії, до Бразилії, чи, ну, це не азійська країна, звісно ж, але все ж таки вона буде тяжіти до більшого такого врівноваженого, не чисто західного підходу. То це, так би мовити, Росії було б навіть і вигідно, да, лишній раз підкреслити слабкість Заходу, відсутність єдності позицій. У випадку, коли він туди не їде, висока ймовірність, що у Байдена, у Макрона, у Шольца, у Трюдо, у інших держав будуть постійні двосторонні саміти, зустрічі з головою КНР, з прем'єром Індії, з керівником Туреччини. А це значить, Росія фактично вибивається з клубу G20, Росія фактично не публічно показується, що вона не бере участь в цих заходах, тобто вона нівелює свій статус колишній в бабках великої держави. Це буде катастрофою для міжнародного іміджу і становища Російської Федерації. Але знову ж таки, Путін в питаннях таких подібних, скоріш за все, вибере обережну позицію і залишиться, напевно, у себе в бункері в рідній Москві.
А чи може бути ще однією причиною того, що він в бункері залишиться, те, що зараз у Росії приймаються важливі стратегічні рішення щодо ведення війни?
Ну, я не знаю, про які стратегічні рішення ще може прийняти Російська Федерація. У них там зараз апаратна, шалена, міжелітна, підковерна, підкилимна боротьба йде між різними групами, надзвичайне посилення позицій Пригожина і Кадирова, про це вже говорить не лінивий. Тому я не впевнений, що там, ну, які Росія може зараз ухвалити рішення. Нанесення ядерної удару по території України. Ви ж розумієте, що в такому випадку саміт G20 перетворюється фактично замість біполярного, висловлюючись китайськими термінами, світу, перетворюється швидко в кон'юнктурно однополярний по відношенню до Російської Федерації. Єдине, що цікаво, в деяких західних джерелах я нещодавно прочитав про те, що для Америки цей саміт дуже важливий з точки зору взаємовідносин з Китаєм. І будуть певні розмови, саміти, зустрічі, які можуть мати роковий для Росії характер. Це і питання санкцій, це і питання майбутнього Російської Федерації як держави, а Китай готовий поласувати в перспективі можливостями. Наприклад, Китай Америка може запропонувати увагу на російський напрямок, да, якісь російські території замість Тайваню, теоретично, да, оскільки Ми знаємо доктрину Російської, Китайської Народної Республіки, але все ж таки привабливість отримання під контролем деяких далекосхідних територій для Китаю також існує. Тому я думаю, що цей саміт буде мати якраз стратегічний характер, а Путін вже не здатний ухвалювати жодні стратегічні рішення.
Ну, насправді головне, що почули Україну для нас там, і сподіваємося, що воно так і буде. Ви згадували про перемовини, про які говорили вже дійсно і лідер, президент Франції Макрон. Він заявив от востаннє на саміті в Єгипті, на прес-конференції про те, що говорити з Російською Федерацією все-таки доведеться, але коли і як, це вже буде вирішувати Київ. Схожі думки озвучували і представники Сполучених Штатів Америки, ви теж про це згадували. Насправді, чи говорить ця риторика про те, що західні партнери прийняли українську жорстку позицію, адже напередодні президент Зеленський згадував про 5 умов, коли все-таки Україна погодиться на якісь перемовини?
Це говорить, що українська дипломатія тримає руку на пульсі і працює. Вони, наші дипломати, на своєму місці. Їм вдається утримувати такий україноцентричний вектор зовнішньополітичного курсу провідних західних держав. Але це, забігаючи трошки наперед, я не думаю, що це буде тривати досить-досить довго. Ми до цього маємо бути готові. Дивіться, останні повідомлення в західній пресі про контакти, да, США. Ну, я про це, до речі, в ефірах, в тому числі на вашому телеканалі, говорив ще влітку місяці, коли ми негласні контакти завжди повинні бути, і вони є, і це не трагедія ні для України, ні для інших країн. Але ноти і ракурси, да, от повідомлення пішли, що після звільнення Херсону, наприклад, Захід хотів би, щоб ці перемовні моменти з Росією відбулися, оскільки в такому випадку Україна може розмовляти вже з позиції сили. Хоча я, чесно кажучи, не думаю, що навіть втрата Херсону для Росії буде фатальним, хоча десь пару місяців тому назад був консенсус щодо цього питання. Поки Путіну вдається повністю утримувати порядок денний в інформаційній пропагандистських машині Російської Федерації. А це означає, що тримаючи контроль над медіа і над свідомістю росіян, хоча вона кількість прихильників так званої спецоперації скорочується, але, повторюю, здатність виступити проти влади в Росії надзвичайно слабка. Це означає, що позиції путінського режиму є сильними. Тому я б вважав би ці заяви на Заході, поки вони тільки в західних медіа, більш-менш такими наперед проблемними для нас. Ми маємо з ними працювати.
От фактично щойно з'явився коментар від радника голови Офісу президента України Подоляка і щодо перемовин. Він заявив, що коли буде звільнений Херсон чи Луганськ, то тоді Україна зможе запропонувати Російській Федерації впродовж 72 чи 96 годин покинути всю територію України. Наскільки ви оцінюєте ймовірність розвитку такого сценарію?
Херсон, ймовірніше за все, на Луганському напрямку не все так для України поки радужно, як би дуже хотілося, але розумієте, що Збройні сили України виконують свою функцію на максимумі. Є певна інформація, яка є в закритих джерелах, яка дозволяє оптимістично на це дивитись. Тому я б не вважав би заяви Михайла Подоляка, радника голови Офісу президента, смішними. Ні. Ця людина знає, що говорить. Я думаю, що упродовж декількох там місяця-півтора, можливо, навіть вже в листопаді, да, будуть дійсно гарні новини, але я не роблю це не з метою, да, підготувати, щоб ми всі раділи. Ні. Це серйозна робота, яку, на жаль, яка коштує, яка має конкретний цифровий вимір кількості жертв і загиблих українців. Тому до цього треба ставитися дуже обережно, спокійно, пам'ятаючи, якою ціною ми платимо за визволення своєї території. Але принаймні війна триває і навіть прихована часткова мобілізація в Російській Федерації, як показує досвід, не здатна переломити ситуацію на фронті. Що буде далі робити Путін? Оце найбільш цікавіше питання. У нього скорочується простір для маневру, удавка на його шиї затягується. І чим це буде робитися очевидніше для нього, тим менш врівноваженим і більш імпульсивним буде він, Пригожин, Кадиров, Шойгу і ті, хто мають доступ до ухвалення поки що рішень Російської Федерації.
А от, власне, були повідомлення у ЗМІ, що Путін зараз напряму залежить від двох людей – це Пригожин і Кадиров. Чи так це насправді, на ваш погляд, і чи зараз ота навіть прихована мобілізація, яка триває, не зможе забрати впливу в цих двох осіб, я маю на увазі Пригожина і Кадирова?
Знаєте, що я останнім часом помітив, що в західній медіа дуже багато <clears throat> публікацій з приводу ролі конкретних персонажів. До цього була публікація про те, що в Таймс, здається, що війну продавлював Бортніков, керівник ФСБ, і секретар Патрушев, секретар Ради безпеки. Мені так здається, що останнім часом дуже хтось хоче відбілити Путіна, зробити його, ну там, начебто маріонеткою, або схилити представників російської еліти до більшої відповідальності у війні. Можливо, це робиться з метою відмазати Путіна від прямої відповідальності за війну. Повірте, ця людина, яка керує абсолютною шовіністичною ненавистю до української нації, українського народу, несе пряму, персональну, головну, ключову відповідальність за розв'язання кривавої війни. Він, саме він, Патрушеви, Шойгу, Кадирови – це все поплічники, які від нього залежать, повністю ними контролюються. Проте останнім часом мнять себе маленькими царьками чи наступниками, але до сих пір Путін тримає повну ситуацію на відсотків 95 в Російській Федерації. Зокрема, відкраючи лбами деяких представників російської еліти.
Хотілося б ще торкнутися теми допомоги Україні, тому що Європейський Союз запропонує в середу, принаймні нам так обіцяють, новий механізм надання фінансової допомоги Україні в розмірі 18 мільярдів євро на більш передбачуваній основі. Тобто фактично вони хочуть покрити витрати на 2023 рік. Чи говориться про те, що додаткових траншів не буде, що фактично ось ці 18 мільярдів євро це стане єдиною допомогою від ЄС?
Ну, половина Україна потребує на наступний рік приблизно 38 мільярдів. Половина цих коштів, скоріш за все, візьме на себе Сполучені Штати Америки. Іншу частину ляжуть на допомогу від Європейського Союзу. Якщо з Сполученими Штатами більш-менш ситуація ясна і вибори в Конгрес навряд чи суттєво вплинуть на цю допомогу, можуть лише стати там певним моментом політичної тріскотні та боротьби. А ось з Європейським Союзом все складніше, бо там приймаються рішення консенсусом. Там є позиція Угорщини, яка вже заявила про те, що вона виступає проти цього, як спочатку вона хотіла б врегулювати фінансові зобов'язання ЄС по відношенню до Угорщини, які там були трохи призупинені через позицію Орбана щодо верховенства закону. Ну, через конфлікт Єврокомісії Орбана, зрозуміло. І от позиція Угорщини не робить однозначним всю допомогу з боку Європейського Союзу. Є ризик того, що ми отримаємо або частину, ну або великими проволочками, з великими проблемами ми все ж таки змушені будемо розраховувати на це, але це лише згодом. А гроші треба вже зараз. І це момент не лише там стабільності економіки, це ж проекти щодо інфраструктури на майбутнє. Так чи інакше, зразу ж після звільнення територій нам потрібно налагоджувати електропостачання, газопостачання, торгівельну інфраструктуру, людей повертати, школи, дитячі садки, лікарні тощо. Це ж величезні гроші, абсолютні. І тому без допомоги Заходу, на жаль, ми не зможемо на це своїми плечами винести.